Українські звичаї Д Н К нації. чотирнадцятого жовтня в Бориспільському центрі культури і мистецтв відбувся благодійний концерт народного фольклорного ансамблю пісні та танцю «Громиця».
Я вважаю, що їх необхідно проводити, тому що українська народна пісня, українська культура – це теж той фронт, який ми повинні тримати. І я вважаю, що спільно із Збройними силами, спільно з українською культурою ми переможемо всіх ворогів, які хочуть загарбати нашу неньку Україну.
Організували цей захід управління культури та інформаційної політики та Центр культури і мистецтв Бориспільської міської ради спільно з народним фольклорним ансамблем пісні та танцю «Громиця».
Ми вже не перший робимо благодійний концерт в Києві, за межами Києва. Нещодавно ми робили концерт благодійний в Житомирській області. Там назбирали кошти для амуніції для хлопців із їхнього села, які є на фронті. Тоді у нас був оце концерт у Києві, в Дарницькому районі, в нашому Палаці культури. Ми збирали для батальйону, для машини гроші. І сьогодні ми в Борисполі. Вперше саме іменно в місті Борисполі. Тому що Громиця вже багато разів колись їздила по Бориспільщині, в селах були, а от саме в місті і в Центрі культури і мистецтв ми сьогодні вперше.
Ансамбль «Громиця» завітав до нас зі столиці. Вже понад дев'ять років він радує публіку своїми танцями, піснями та грою на старовинних музичних інструментах. Бориспільці вітали своїми оплесками та щирими емоціями, підспівували та підтанцьовували під веселі жартівливі пісні.
Публіка прекрасна, публіка дуже тепла і дуже щира публіка. І така якась сердечність йшла, що хотілося і дуже просто легко було працювати з глядачем. Тому що ми були, скажімо так, на одній хвилі з глядачем. А це дуже важливо для артиста зі сцени, тому що ти енергетично наповняєшся.
Приємно то, що приємно то, що танцювали, і оце просто ще більше надихає, ти розумієш, що якийсь є відгук від того, що ми робимо, і люди танцюють, і оце блиск в очах.
Так. Взаємообмін оцей енергіями, воно ще збільшує, дає більшу силу.
Стільки сильна енергія, бажання, любов до українського, до пісні, до костюму, до історії. Це є рушійна сила цього колективу, безумовно.
Програма концерту включала в себе козацькі, солдатські, рекрутські пісні та пісні про вечорниці, як зазначає сам керівник ансамблю.
Пора дівку заміж дати!
Під час концерту вдалося зібрати дев'ять тисяч триста вісімдесят гривень. Ці кошти передали благодійному фонду «Потужні крила» для придбання реторт-пакетів. Решта коштів підуть на придбання «Старлінка» для бійців нашої територіальної громади.
Ми всі почали жити по-новому. І хтось став захищати Україну зі зброєю в руках, а хтось культурним фронтом. От ми і є той культурний фронт, який маємо міцно тримати тил для наших захисників. Тому що хлопці там для того, щоб тут ми жили. Все, чим ми можемо допомогти, це збирати кошти. Збирати кошти на те, що їм необхідне. І ми це намагаємося робити від травня місяця минулого року. Всі заходи, які є в нашому центрі, вони всі благодійні. І всі тільки на те, щоб допомогти назбирати кошти і наблизити нашу перемогу.
Анна Міщенко, Даниїл Деркач. Новини. Т Р С Бориспіль.